Так, доброго дня. Сьогодні будемо робити, зараз покажу вам, дві ось такі таці. Сюди можна ставити чашку або якісь солодощі, або використовувати зворотньою стороною і сюди щось викладати. Але я роблю це саме підставки під чашки. Так, нам потрібні ці підставки, елементи серветки, морілка, фарби, ґрунт, лак. Взагалі такі базові матеріали. Так, починаємо. Почнемо з морілки. Морілка, до речі, гарно виділяє структуру дерева. Я вам казала, перед тим, як працювати з морілкою, я завжди обробляю водою. Вона тоді краще лягає, морілка, на дерево. Так, все. Сушимо. Зараз ґрунтуємо.
Так, є загрунтовано. Знову переходимо до сушки. Так, може тут зробити ще мені. Да, зроблю я ще, мабуть, білі. Такі в тон, не білі, а в тон малюнка ручки. Щось мені так хочеться. Тут треба добре загрунтувати, тому що морілка буде намагатися просочуватись. Якщо спробуєте просто покрити фарбою, то морілка пролізе через фарбу. Тож треба дати добрий такий слой ґрунта. Потім фарби. Мабуть, два слоя точно. Так. Якби одразу так, ну, подумала, то я б тут не покривала просто морілкою. Але щось мені на думку таке зразу не спало. Добре, вийдемо із ситуації таким чином. Ну, зайва робота <laughs> взагалі. Так, все добре просушуємо.
Продовжуємо нашу роботу. Так, ідемо далі. Один раз ми тут покрили фарбою, легенько зашкурюємо. Так.
Так, можна обвернути так, як я, стреч-плівкою, а можна ще обклеїти малярною стрічкою. Але мені треба за нею йти, то я вже не хочу підніматися, зроблю так. Так, будемо покривати лаком. Попередньо все прошкурили тут. Будемо робити декупаж. Так, виберу фрагменти. Так, беремо клей для декупажу.
Сушимо і потім лакуємо. Так, тут робота в нас вже завершена, все полаковано. Тепер беремо прозорий віск. Де там видно? Ось такий. Залишаємо на просушку на ніч і далі розполіруємо, і робота наша готова. До речі, може бути гарним подарком для пари, для сімейної пари. Ну, або не сімейної пари, не має значення, для пари. Ось. Забуваю сказати, що я також приймаю замовлення на виготовлення того, що ви бачите в майстер-класах, і не тільки, багато інших речей я роблю. Роблю не тільки під замовлення, роблю і для себе, і користуюся багато речей, якими користуюся кожен день. Якось зроблю відео, якщо буде вам цікаво, саме в побуті, на кухні, там чи у інших, там в мене кімнатах теж є мої роботи, якими я користуюся. І це вже не перший рік. Побачите, в якому вони стані, що це дійсно не музейні експонати чи експонати, які ви виставили на поличку і тільки за ними спостерігаєте. Ось.
Так, ну все, чекаємо, коли просохне, і тоді вже розполіруємо. Все, дякую всім за увагу. Дивіться, яка гарна парочка в нас вийшла. Ось це наче як дівчинка, а це хлопчик. Чудово. Все. Всім дякую за перегляд. Чекаю вас на наступних майстер-класах, як завжди. Як завжди, чекаю від вас коментарі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. І тоді ви не пропустите нових майстер-класів. І я буду рада новим підписникам і новим знайомствам. Все. Миру, здоров'я. Пока-пока.